Як війна змінила твоє ставлення до людей? На початку війни ти ж пам'ятаєш, як всі кинулись допомагати, віддавати останні у ці історії про пенсіонерів, які всю жизнь, там пенсію збирали і віддавали на армію. Там по півтора мільйона. Прикинь, дід все життя збирав пенсію і віддав там на, на ЗСУ. І люди настільки були бодрі од один одному допомагати і так далі, але потім трошки життя все розставило на свої місця. Воно показало, що світ не такий, як ви нам хотілось, да? навіть коли ми дуже-дуже хочемо. В принципі, все працює в якійсь системі. І українці, ну давай по чесному відчули дуже велику біль розчарування, коли побачили, що насправді робиться в Україні всередині. Да? Як би насправді можна було, але як воно насправді відбувається. І ще прикра від того, що є ж гарні люди в політиці, дуже гарні, які реально тягнуть досі Україну. І попри це все, оце от стара руська колона, оце наслідя Сєвського Союзу, оце стара менталка. Просто жесть. Люди відчули велике розчарування в тому, що вони комусь допомагають і нічого не отримують взамін, А ще дуже часто їх ще по голові за це хлопають. Я в цьому плані намагаюсь продовжувати допомагати людям. Звісно, не так а багато більше зараз. Все перейшло в проекти, де ми людям даємо роботу і даємо їм можливість заробити. І туди більше можливості вкладуємо ніж просто так роздавати там гроші туди-сюди наліво-направо, бо показав досвід. Можна дати гроші людині людинах чи пробуха, чи в казінопі, і так далі. Реально було таке, дуже прикрабувало машини, давали на зсу. А потім бачили, як штрафи десь в якійсь ліскій області на цю тачку приходять, наприклад. Хоча вони мали бути на позиціях. Все, що треба, просто не очікувати нічого від допомоги. Скільки можеш виділити, якщо є на допомогу комусь ще, нічого не очікувати взамін.